Як зареєструватися на вступні випробування або співбесіду замість НМТ? Зайти в персональний кабінет, обрати реєстрацію з лівого боку, активні дії, додати, регіон обирати не обов'язково, обираємо заклад освіти. В пошукову комірку вводимо Херсонський державний університет. Херсонський державний університет. У спадаючому списку ви обираєте Херсонський державний університет, потім вступ на основі. Обираєте, на основі чого ви вступаєте, в нашому випадку повна загальна середня освіта або ПЗСО. Обираєте спеціальність, вводите мінімум 3 символи з коду спеціальності або 3 символи з назви. Обов'язково обрати освітній ступінь. В нашому випадку це бакалавр. І одразу внизу перед вами запропоновані пропозиції. Ви обираєте співбесіду з трьох предметів. Біологія, наприклад, як на вибір в нашому випадку, і два обов'язкових – математика та українська мова. Обираєте три предмети. Обираєте, ставите галочку і обираєте «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Обираємо дату і час. Бажано обирати одну й ту саму дату і один і той самий час на всі три вступних іспити, які ви складаєте замість НМТ. У випадку творчих конкурсів це один конкурс творчий, на який ви обираєте одну дату і один час. Так само робимо і з іншими предметами: українська мова та математика. Так само додаємо однакові дати, які мають співпадати із іншими предметами. Математика так само, наприклад, 14 липня, 13:00. Ваші заявки успішно додані.